Мене часто запитують, скільки коштує ремонт квартири в старому будинку. Вітаю! Мене звати Катерина Кузьмук. Тут корисні підказки про дизайн, підписуйтесь, а ще краще замовляйте проєкт інтер'єру, і тоді я беру на себе всі ваші турботи. Телефонуйте за номером в шапці профілю. Фото реалізованих проєктів можна подивитись у Instagram, також у шапці профілю. А зараз на прикладі цієї квартири сталінки, де ми виконуємо реалізацію дизайн-проєкту, я розповім про додаткові витрати, яких не було би у новобудові. Площа квартири 90 квадратних метрів, ціни на роботи і матеріали, кінець 2023-го. Демонтаж та вивіз будівельного сміття відбувався в декілька етапів, тому що все відразу в один КАМАЗ не помістилось. Перший. Старий кривий паркет, стеля, шпалери та стіна для перепланування. Роботи 47 570 гривень, вивіз сміття 6500. Другий. Демонтаж плитки, після чого виявили старі крихкі стіни, які самі розвалювались, теж демонтували. Вартість робіт 11 300, вивіз сміття 6500. Третій. Демонтаж ще однієї стіни та залишків штукатурки. Вартість робіт 14 200, вивіз сміття 6500. Будинок без ліфта, мішки зносили по сходах, ця послуга платна, також увійшла у озвучену вартість. Натомість зробили нові стіни. Вартість гіпсокартону і профілів 36 тисяч гривень, вартість робіт 14. Щоб залити стяжку на таку підлогу, потрібно зробити основу. Ми її зробили з ОСБ фанери. Стелю потрібно вирівнювати, але ні штукатурка, ні гіпсокартон на таку стелю не закріпиться. Щоб закріпити гіпсокартонний каркас, стелю також підшили фанерою. Вартість ОСБ 32 400, вартість робіт по монтажу і вивозу залишків сміття 33 100. В стіні виявили замуровану газову трубу, яка була надто низько і її теж треба було переносити. Довелося викликати офіційних газовиків. Послуга коштувала 30 тисяч. Покупка нової стяжки, доставка і підйом на поверх 41 200. Роботи по заливці стяжки 26 700. Радіатори опалення теж потребували заміни. Вартість нових дизайнерський у вітальню 20 тисяч, в інше приміщення 24. Радіаторні крани 2800. Каналізаційний стояк тут був чугунний, і врізати каналізаційні труби було неможливо, особливо при наших вимогах. Його замінили. Вартість труби обійшлася в 2230, демонтаж всіх старих комунікацій і монтаж нового стояку 10 200. Ітого на додаткові роботи для площі 90 квадратних метрів в сумі було витрачено 365 200 гривень додаткових коштів. Це при тому, що ми тут не замінювали вікна. До речі, друзі, я безкоштовно консультую клієнтів перед покупкою оселі і роблю затишні стильні інтер'єри для життя. Замовляйте за номером в шапці профілю.